Вашій увазі завершена робота. Кухонний ніж Сантоку зі сталі 50Х14МФ з твердістю 57-58. Накладки термоясень. Фіксація накладок, вінти після вороніння, нержавіючі вінти. Ніж має гарний різ. Чудово тримає заточку. Легко правиться керамічним мусатом. Також до цього ножа можете брати, комплектувати своє замовлення. Дошка обробна, торцева, з дерева ясень. Габаритні розміри 35 см на 25. Знизу вибори під тарілки з правого і з лівого боку. Тобто під час нарізання ви можете тарілочку засовувати наполовину під дошку. Наполовину під дошку засовуєте тарілку. От в даному випадку, наприклад, жолудь менажниця. Засовуєте під тарілочку і переміщуєте нарізані продукти. Дошка має силіконові копитки в кількості 4 штуки, щоб дошка не їздила по поверхні, коли ви працюєте на обробній дошці. Також на логотипі родинної майстерні ви маєте змогу бачити жолудь. Жолудь символізує початок з маленького. Розроблені такі менажниці у вигляді жолудя. Велика менажниця і маленька. Якщо ви хочете здивувати своїх гостей подачею, яскравою подачею страв, наприклад, у великій менажниці можна, принаймні я так практикую, можна подавати в великому відділі шашлик, в маленькому відділі нарізана маринована цибулька. Велика менажниця. В маленькій менажниці можна подавати нарізаний сири, олівки, хамон. Це все діло можете комплектувати. Красивий рисунок, дерево використане ясень. Велика і мала менажниця в формі жолудя. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці.